Підходьте до мене трошки, сюди підходьте, підходьте.
Починайте запалювати смолоскипи.
Іде і всі ідуть, спустили з гір страшні
І злість на ворогів.
Слава! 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 Воякам, які воюють на Україні! Слава Україні!
Особливості ніякої нема, тому що це є день народження, сто сьома річниця. Ми її відзначаємо в такий спосіб по всій Україні практично, так. Для мене особисто особливістю цього року є, ми виготовили новий банер, на якому написано «Ніщо не зупинить ідею, час якої настав». Ця ідея прийшла після того, коли я е, минулої неділі спілкувався з волонтеркою знайомою з Кривого Рогу.
І вона мені каже, я їй щось там підколюю, типу, що на Новий рік бухають вас там москалів, а в нас Бандера день народження. А вона мені каже, а що ми теж бандери, але ми просто ще треба на мову е, українську підтягнути і все. І е, я для себе зрозумів, що от настав цей час, і ні російська пропаганда, ні та пропаганда, яка десь навіть тут від наших е, місцевих е, теоретиків лиється, що то не на часі, що то десь там треба ще відкласти, це не може зупинити тої ідеї, яка вже просто прорвала і пішла по всій Україні.